Все, де є носочок, за шию поймаю. Так що на мене хлопці не обідяться. А де ви остановилися, у кого?
А тут ми не знаємо в кого.
Ми не знаємо. Що там, братан, не виходить?
Нема лома ніякого.
Лома? Не знаю. Може щось є. Шукаємо підвал. А лома закрит.
Закрито все.
О, то тут вікно, диви, вибите.
Та вікно, да, це ж лізти треба, двері зайти.
Такі це ж лізти на... Ну, по-людськи, ні.
Воно вугілля дивись скільки.
Диви, що робиться, чого не відкрити ті двері? Ой. Ну тут нема, походу, погріба. Був би погріб.
Да. Я то що не
Погріба нема. Все, пішли далі.
Йдемо.
Пішли далі. Уходимо. Далі.
Вугілля дивись скільки. Що це?
Брикети.
Брикет.
Ну.
Семки.
Сімки, ну.
Макухані.
Диви, брикети з макухи в натурі. Хтось мав отоплювати.
А ну стой, давай.
А що є такі котли, які горять на макусі?
Ну, давай сюди зайдемо, подивимося, що є.
Сюди, дай ще один. Слідуючий. Давай. Напишіть в коментарях, чи є дійсно такі на макухі, бо я не знаю, чи є. Все, ми зайдемо до вас, принесемо ліки.
Я у Флігельку, я в Флігельку.
Добре, добре.
Флігельок, може, да? Я сказав би времяночка або літня кухня.
Я перший раз чую це слово. Флігельок?
Флігельок.
Літня кухня. Так, друзі, залишилась бабуля 82 роки. Не виїжджає, ну зрозуміло, нема куди їхати. В такі роки ми їй допоможемо чимось. Що, ібупрофен?
Парацетамол і зараз ібупрофен ще.
Давай, бабуля, 82 роки. А їй допомагає.
Думаю, побачу.
Побачить, да. Фух, все, хай буде здорова. Не виходить, що страшно. Вона не принесла, як обіцяли. Бо ми ще обіцяли, нас не було з собою. Ми вернулися спеціально, щоб допомогти. Друзі, це не для відео все робиться, але одночасно і для вас показую. Все робиться
Не для відео робиться, а це показати просто, якщо може комусь інтересно і собі, щоб на пам'ять було, чим я займався.
для себе. Но
Свободне від роботи время, так сказати. От гражданки время.
100%. Тут ти сказав дуже правильно, я тобі чесно кажу.
Да, свободне от гражданки время занимаемся вот таким вот,
Як це благодійність.
ну, баловством, короче, одним словом.
Можна. Ну, да.
Ми тут нічого не робимо, чисто на зарплаті.
Да. <laughs> То все, друзі, <clears throat> жарти, але трошки і не жарти.
Бабушку!
Бабуня! Вже закрилась, спать лягла.
Ага.
Може, тут оті лишимо їй пакет.
Добре, то може лишаю, вона собі вийде. Хай побачить. Розгортаю, да.
Розбереться.
Ні.
Не будемо ганяти вже, щоб не бігав.
Да, розбереться. Обстріл іде, вона, мабуть, в хаті закрилась, боїться. Палку, хорошо.
Ну добре.
Так що на мене хлопці не обідяться. І що, як і медсанчасть стояла, вона йому на машині на операцію возила. Ми так дружили, так дружили, так я їх любила, вони мене не обіжали.
Військові українські, да?
Да, наші хлопці, наші. Стирала, кажу, несіть, несіть, я що допомогти, машинка постирає, я посушу, складу все, де є носочок за шию. Кажу, що ти, говорю, світер пробитий, а це, каже, мене черкануло.